Третій обробіток винограду по листу. Отож, виноград відцвів і розпочинаємо хімічні обробки в цілях профілактики. Отож, Топаз, Ридоміл Голд, Моспілан, Мегафол і Актелік. Мірним корочком відміряємо рідке добриво, сухе добриво виміряємо на ось таких ювелірних вагах. Отож, все по черзі. Набираю третину бака води. Ось вже десь тут. Все. І відміряю спершу Ридоміл. 6 грамів важить сам стаканчик, 6,32. Мені потрібно 30 грамів. Отож, 36 набираємо ридоміла. Все, трошки більше, нічого страшного. І в бак. Так, отже, 30 грамів Ридоміл Голд. 2 грами моспілану. 6 грам, 6 міліграм Топаз. 10 міліграм Актелік. 20 міліграм Мегафол. І набираємо бачок. Повненький, щоб був 10-11 літрів. Все, бачок повний. Ось такий, як бачите, колір даних хімічних препаратів. Закрив. І його так добре побовтати, а тоді кропити рослину. Як бачимо, вечірня пора. Сонця немає. 9 година вечора. Отож, по всьому. Йдемо і окропляємо по листку усі молоді насадження.
Виноград наш відцвів і потрібно дати йому захист. Отож, всі ці препарати в одній єдиній суміші. І таким образом продовжуємо обробляти та захищати виноградник від різних шкідників та хвороб. От. Тож для того, щоб все росло здорове і розвивалося добре, то проводяться такі профілактичні обробітки. Це вже є третій обробіток, ще раз повторююсь. От. І таким чином надалі з виноградом все буде добре, якщо все обробляти за таким сценарієм. Тобто перший обробіток ми робили по перших листках винограду. Тобто, коли розпустилися, появились 5-7 листочків. От тоді і зробили перший обробіток. Другий обробіток потрібно робити перед цвітінням. А третій обробіток, ось як бачите, цвіту вже нема. І робиться третій обробіток. Таким чином виноград буде отримувати свій захист від даних препаратів. Тому що якщо не кропити, в будь-який момент появиться хвороба, яка згубить молодого куща, і потім вже на наступний рік рослина або зовсім не буде рости, або буде дуже проблематична у своєму розвитку, в догляді. Ягід таких якби здорових ви на ній не побачите. Отож зараз, поки виноградник молодий, потрібно ретельно його глядіти, і тоді усе буде гаразд. Отож, вечірні обробітки мого виноградника: Топаз, Ридоміл, Актелік, Моспілан та Мегафол. Мегафол він іде як стимулятор, щоб виноград краще розвивався. От.
І такий собі він йде як антистресант. Після холодних вечорів та холодних ночей. Після дощів довготривалих також Моспілан допомагає. Чи то не Моспілан, Мегафол, вибачаюсь. Отже, все. По всьому винограднику біжу і кроплю всі свої насадження. Всім дякую за увагу, мирного неба та гарних врожаїв.